Ремонтувати старі багатоповерхівки навіть під час війни. двадцять шість заявок торік отримали фінансування у межах конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. Про їхню реалізацію під час брифінгу розповів заступник міського голови Михайло Смушак. За його словами, наразі в Івано-Франківську є понад дві з половиною тисячі багатоквартирних житлових будинків, багато з яких збудовані ще в сімдесятих-вісімдесятих роках минулого століття. Відтак їх потрібно підтримувати у належному стані.
На таку величезну кількість житлових будинків в міському бюджеті Івано-Франківська коштів, звичайно, що в цих умовах немає достатньо. І так само ми розуміємо, що в самих мешканців, які проживають в цих будинках, так само заробітні плати не збільшилися відчутно, пенсії не збільшилися, і відповідно так само коштів на певні такі ремонти, на жаль, немає. Тому в місті Івано-Франківську є інструмент, завдяки якому ми прозоро і на відкритому конкурсі визначаємо, які, на, на які будинки виділяти кошти, на що саме виділяти кошти.
Конкурс проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування проводиться щорічно. Свої ідеї переможці втілюють на умовах співфінансування: сімдесят відсотків складають кошти міського бюджету, а тридцять відсотків – самих мешканців.
Прикладу, у нас є Богдана Хмельницького вісімдесят два, корпус два. Тут було проведено ремонт м'якої покрівлі. Ну, загалом на ремонт дахів ми звертали особливу увагу, тому що особливо м'які покрівлі, вони, коли вони течуть, це є дуже велика проблема для мешканців, які проживають в будинку. Це, скажімо, є поруч Вовчинецька сто вісімдесят чотири, обслуговуючий кооператив житловий одинадцять, де так само було проведено ремонт м'якої покрівлі. Далі житловий одинадцятий, Вовчинецька сто вісімдесят шість. Далі інший вид робіт, Гвардійська сім. Тут мешканці переходять на автономне опалення і завдяки от цьому, цій програмі співфінансування було проведено заміну фасадного газопроводу.
Вже першого березня стартує прийом заявок на цьогорічний конкурс. Участь у ньому можуть брати О С Б Б, кооперативи, а також ініціативні групи мешканців, які планують перехід на автономне опалення. Віталія Когуч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.